Окей, тобі хочеться ще. Свідомо могло породити тренди, підстрахуватися. Було б дуже якось так сумно і трошечки соромно. Всім привіт! Ви на каналі Bonita Parfums. Мене звати Зоя, і сьогодні в нас докладний розбір аромату Tilia від Марка Антуана Баруа. Аромат, яким горить вся інста, я вже тільки лінивий не зняв огляд і не видав свою рецензію на Тілію. Я оце пасу задніх, але я вирішила бути такою, скажімо, однією з останніх, хто висловив свою думку щодо цього аромату, тож погнали. Я вже його тут розпакувала, тому я одразу вже знімаю і показую вам цей чудовий флакончик. Раптом в мене на каналі є люди, які не бачили ще Тілію. З червоним спреєм, до речі. Кілька слів про історію аромату. Аромат був присвячений книжці Льюїса Керрола «Аліса у дивокраї». Аліса в стране чудес. Я вибачаюсь, можна було не перекладати. Все ж таки, що там далі було, то я не заглиблювалася зовсім. Але мені сказали так, червоний спрей, тому що Аліса в дивокраї. Окей, тепер щодо самого аромату. Вже відомо, що аромат схожий на Fleur Narcotique від Ex Nihilo. Отже, Fleur Narcotique – це такий старший брат аромату Tilia. Я гадаю, що Марк Антуан Баруа після свого успіху з Ганімедом, це така людська природа, коли ти маєш успіх, тобі хочеться ще. Ми такі ненажерливі істоти, ми прагнемо успіху, прагнемо визнання, і тому, мабуть, оцей тренд Fleur Narcotique все ж таки був запозичений свідомо для того, щоб забезпечити якусь собі базу, якийсь ґрунт, підґрунтя на подальший успіх аромату. Це моя така думка, і мені здається, що з одного боку це правильний підхід, тому що не може один митець, один бренд мати в своєму сімействі ароматів, в своєму продакшені, він не може мати двічі геніальних ароматів. Візьміть будь-який Creed, це тільки Aventus. Так, там є Silver Mountain, там є інші аромати, які дуже-дуже, скажімо так, популярні. Так, звісно, є Dior, є Chanel, то там є бестселери, але цим, я вибачаюсь, парфумерним домам около 100 років. Тому в них більше часу. А якщо ми кажемо, хоча Creed теж старенький бренд, але все ж таки за останні десь 15 років, окрім Авентусу, нічого геніального, те, що могло породити тренди, ми не побачили. Отже, Ганімед у Баруа це така, я так показую, типу це він. Ганімед у Баруа це така сама історія. І тому, звісно, вони запозичили фльор-наркотичний тренд для того, щоб, ну, скажімо так, підстрахуватися. Тому що якщо б це була провальна якась ідея, нікому ще до цього не відома, Ну, було б дуже якось так сумно і трошечки соромно. Хоча це нормальна тема, нормальний процес. Один митець, як Курджан, так? Скільки він створив бестселерів в люксах для інших брендів і нішевих творінь. Але Бакара є Бакара, розумієте? Ну, це творець Бакари, його запам'ятає світ як бакаротворець. Отже, перший такий хід, який зробив Баруа, це запозичив. Ну і другий хід, який він зробив, як я вважаю, це було дуже доречно з його боку і сміливо. Якщо перший крок був несміливий, такий собі трошечки сором'язливий, то другий був сміливий, він актуалізував, так, апнув тему липового цвіту. І треба сказати, що це було не дарма, тому що липовий цвіт – це класний компонент, це офігінський компонент. Мене все життя, скільки я працюю з парфумами, мене завжди питають: порадь, порадь, порадь. А я кажу, та оце Дорсей липа, і там щось ще, і все. І все. От нещодавно Юрчик мене, Ukrainian Fragrance Community, познайомив з акакаповською липою, теж прикольно. Але і все. Скільки удів, скільки троянд, скільки шкіри ми маємо, мускусів скільки, це ж просто капець. А от липового цвіту якось щось так, якось так ось сракось. Тому Tilia – це такий сміливий крок у бік розкуркулення, я вже вважаю, маргінального нішового світу, де один у другого все там хапають, злодії, крадії, плагіатчики, це зараз так називається, користуємося референсами та надихаємося. Ну, тут взяли і додали липовий цвіт і таким чином спростували оцю таку тему, що типу, ну, взяли і злизали з Fleur Narcotique. Все ж таки додали свого, це добре. І ще один такий момент, який би я хотіла зауважити щодо Tilia. Аромат лише спочатку про липовий цвіт. Липовий цвіт зникає в серці аромату, в серці з'являється жасмин. І жасмин доволі, хотіла сказати, жорстокий, ні, жорсткий. Я взагалі прихильник жасмину, тому для мене це не є такою трагедією. Тому я і побільше знаю жасмини, але все ж таки тут в Tilia жасмин такий, знаєте собі, неабиякий. Незважаючи на те, що потім він стає м'якше завдяки геліотропу дроку і, звісно, молекульним компонентам, все одно він таким цвяхом звучить аромату. Ну, всі ми вчимося, так? І треба сказати, що якщо ви не дуже любите жасмин, а любите липовий цвіт, і от саме ганяєтесь за липою, то будьте обережні. Є шанс, що липа зникне за хвилин 15, і далі ви будете ходити з жасмином. Що б я зауважила щодо цього аромату?
Я йому не пророчу таку саму успішну кар'єру у парфумерному світі, як його старший родич Ganymede. Так, він має таку кар'єру. Tilia все ж таки більш спокійне створіння, і мені здається, що його схожість з Fleur Narcotique, вона зробить свою справу, але ризик того, що його почнуть асоціювати саме з Fleur Narcotique, дуже і дуже великий. Наприклад, Parfums de Marly Valaya. Аромат, який, як на мене, напишіть у коментарях, хто має Валаю в себе у колекції, як на мене, це суцільний клон Fleur Narcotique. Проте мої дівчата, які окремо розділилися на два табори, хтось любить Fleur Narcotique, а хтось любить Валаю. Вони кажуть, що він зовсім різні аромати. Ну, зовсім різні, суцільно різні. Як на мене, і більшість клонів Fleur Narcotique, Ріцина, Квінта Канто, Неролі Амара, Van Cleef & Arpels, ну і багато інших, вони все ж таки продаються завдяки успіху Fleur Narcotique. І щоб отут такого не сталося, треба, щоб сталося якесь диво. Ну, гадаю, що все ж таки його не станеться, його будуть купувати, продаватиметься Tilia, але все ж таки з таким штришком за те, що дякувати Fleur Narcotique. Насправді я дуже така скептично налаштована особа щодо білоквіткових ароматів. Вважаю, що цей тренд класний, але він тимчасовий. Так само, як і тимчасовий тренд на Ganymede, на металеву фіалку, на якісь такі космічні ноти. Але будь-який тренд ми з вами розглядаємо як можливість самовиразитися, так, бути на хвилі моди, на хвилі цих трендів. Це прикольно, нема чого приховувати, це прикольно. Інста любить тренди, і саме якщо ви хочете бути, скажімо так, йти в ногу з цими трендами, то аромат Tilia саме-саме для вас. Я на собі його кілька разів поносила і можу сказати, що якщо я не любитель Fleur Наркотику, так, я взагалі його не дуже полюбляю, на собі його не дуже часто ношу. Дуже, дуже буває такі мені такі моменти, коли хочеться мені цього лічі з півонією, з таким замхом, тоді я його одягаю, а так ні. То та сама історія в мене сталася і з Тілією. І мені здається, що якщо ви не любите Fleur Narcotique, то можете, ну, взяти собі від лаванд, наприклад, в мене в інстаграмі, і або переконатися, що я була права, або сказати: ні, Зоя, ти не права. Я беру собі флакон, <laughs> теж в тебе, і все буде клас.
Тож, а якщо ви любите, якщо ви це ваш наркотик, Ex Nihilo ваш наркотик, то запрошую. Tilia – це кандидат на вашу парфумерну полицю. Я просто дала свій такий свіжий погляд на цей аромат. Не знаю, з яким висновком ви пішли після перегляду мого відео, але я хочу підсумувати і сказати, що це класний, дуже стійкий трендовий аромат у стилі Fleur Narcotique. Крапка. <laughs> Все. Якщо вам було корисне це відео, обов'язково підпишіться на мій канал, зайдіть на долі на мої соціальні мережі, у телеграм-каналі, до речі, один контент, в інстаграм інший контент, на ютубі третій контент. Я намагаюся не повторюватися, оскільки знаю, що різна аудиторія по-різному дивиться різні соціальні мережі. Тому я запрошую вас переглянути усі мої соціальні мережі і приєднатися до моєї парфумерної спільноти і стати учасником моїх розпівів та моїм підписником. Поставте мені вподобайку, поширте це відео, отаку величезну вподобайку ставте. Тисніть на дзвіночок і напишіть коментар. Можливо, в мене ще була ідея порівняти релізи 24-го року Tilia та Ванілу Секс. Але дивлячись на те, що вони зовсім різні, навіть за ольфакторною побудовою, їх нема що зрівнювати. Але це така тема, яка я вам даю так би на майбутнє, що це може бути розглянуто на моєму каналі. Ну а поки що па! Слава Україні!